На Дніпропетровщині станом на вісімнадцяте листопада ситуація неспокійна. Ворог продовжує завдавати удари по житловим будинкам та мирному населенню. Цієї ночі кілька разів обстрілювали Нікополь. На щастя, люди не постраждали, проте у місті є руйнування. Більше інформації повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
У Нікополі російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків, понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали сім вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито шість гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед.
Надзвичайники вкотре закликають громадян берегти себе та дбати про рідних. А головне, у такий складний для країни час не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог.